Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, ви вже прокинулися, вмилися, почистили зубки та поснідали і готові до нового заняття. Тож починаємо! На початку весни, коли інші дерева стоять ще зовсім голими, на вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котиками. Давайте розглянемо їх ближче та спробуємо намалювати. Зараз перед нами зображені вербові гілочки. Малята, скажіть мені, а якого кольору гілочки? Так, коричневого. А що є на гілочках? Правильно, вербові котики. А якого вони кольору? Так, більш схожі на сірий колір. Перед тим, як почнемо малювати, пропоную послухати віршика про вербові котики. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. А тепер можемо приступати до малювання. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу формату А4, склянка з водою, пензлик, палітра і фарби коричневого, білого та чорного кольорів. Починаємо малювати з вербових гілочок. Для цього змочуємо пензлик у водичці трішки, набираємо коричневої фарби і будемо малювати з вами 5 гілочок. Спочатку малюємо першу гілочку. Ручкою притримуємо листочок, аби він не їздив по поверхні. Зверху вниз проводимо лінію. Перша гілочка. Потім з правої сторони проводимо ще одну лінію, друга гілочка. Набираємо ще трохи фарби, проводимо ще одну лінію, третя гілочка. І з лівої сторони так само. Проводимо лінію, четверта гілочка і п'ята гілочка. Ось таких 5 гілочок вийшло в мене. Потім промиваємо пензлик у водичці і будемо малювати вербові котики. Малята, а нагадайте мені, якого вони кольору? Так, сірі. Але в нас є лише білий та чорний. Як нам зробити сірий колір?
Нам треба взяти трішки чорної фарби, трішечки, і додати її у білу фарбу. І ретельно-ретельно змішати їх. І в нас утвориться ось такий гарний сірий колір. Коли розмішали, беремо, наносимо на пензлик сіру фарбу і ставимо пензлик до будь-якої гілочки. І притискаємо ось так. І малюємо з вами ось таким чином вербові котики. По всій довжині гілочки робимо ось такі відтиски пензлика. І в нас виходять вербові котики. Якщо мало фарби, знову набираємо фарбу і продовжуємо далі. І ось які гарні котики мають у вас вийти. Вже прийшов час прощатись, малята. Бувайте! Чекатиму на фото ваших шедеврів.